Є таке поняття в імміграції, як misrepresentation, тобто обман. Якщо ви подаєтесь на UPE, продовження по українських схемах, і раніше мали проблеми з митниками, заїжджали, нелегально виїжджали, або проблеми, або відмови в імміграційній історії, колись на візу подавались туристично, ну, щось в такому плані, так? І в анкеті ви зазначаєте, що ви не мали ніякої відмови в еміграційній історії Великобританії, або навіть Америки чи Канади, так? І імміграційне побачення, тому що вона має всю історію за все ваше життя, якщо щось там лишилося, тому що і прикордонну, і імміграційну історію. І вони вам дають тоді відмову і кажуть, відмова через misrepresentation, через надання неправдивої інформації. Навіть не через те, що ви колись мали цю проблему, що ви порушили, а через проблему, що ви не зазначили, що ви мали відмову. Тому зробіть запит наперед з нами.